Ти заліз оце, а? Куди? Скажи всім пока. Скажи всім пока. Чи всім привіт, чи всім пока. Ох, ти баловник у мене, а це баловник. Баловник. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. О, вже бачите, слава Богу, кончився дощ, бо півтора суток лило без перестанку, такий хороший дощ, залило, намочило все, що можна. От, я думаю, що вологи вже вистачить навіть агрономам. От, бо казали, засуха, сухеньке. От, я якраз встиг посіяти люцерну перед цими дощами. От, якраз думаю, должно бути все чотенько. От. Ото таке. Знаєте, в попередньому відео забув прокоментувати відео, де я вправляв матку. Дякую всім за коментарі. Ну, але це наша робота ветеринарних лікарів. От, багато з вас запитує, що сталося з коровкою. Чесно, коровка не вижила. Коровка не вижила, на превеликий жаль. От, віддала Богу душу. Чому так? Тому що все-таки дуже довго вона була в такому стані, і фактично матка вправляється там максимум в перші 2 години. От, це так оптимістично дуже, а саме краще в першу годину або тільки випала, краще зразу вправити її. От, тому що все, що далі, кожна година це мінус, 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 мінус шанс, зменшуються шанси вижити корові. От, тому що йде набряклість, застійність, дуже велика кількість згортається крові і дуже велика вірогідність того, що корова просто може загинути від того, що обірватися може тромб, і фактично корова від тромба загинається, або від кровотечі, яка фактично є, або повністю від анафілактичного шоку, от, тому що все-таки падає тиск, от, падає все, що може впасти, і фактично таким коровам, ну, якщо ви бачили, там були вже очаги некрозу, чорні, почорнілі вже були карункули, це з котилідонами, ті, що пооставалися там. О, це говорило про те, що по факту вже там, ну, шанси малі. Але власники настояли на тому, що дати шанс, от, дати шанс корові, може вона зможе вижити. Ну, то прийшлось прикласти максимум зусиль, от, для того, щоб вставити назад матку, розправити її, там, зробити всі процедури, які потрібно. От, і, ну, якби, коли була закінчена операція, ну, корова себе почувала нормально. От, але все-таки там опівночі, от, вона померла. От, ну і таке може бути, тому що хочу сказати взагалі за цю операцію, ну, це не досить складна вправляння матки. От, якщо вчасно її вправити, то в принципі корова може і в наступному Ну, наступного разу і завагітніти там, і провести телятку, але є ризик. Потрібно постійно цей процес контролювати. От, запитуєте, чому ця проблема виникає, випадіння матки. Ну, як правило, вона виникає як результат. Це тяжкі пологи, от, дуже сильні перейми і потуги, коли дуже тужиться корова, от, і коли дуже велике телятко. Гіпертроф, велике теля, от, важко виходило. Як правило, коли велике теля, то із цим телям виходить матка. Ще один такий момент – це маноцервікальний спосіб осіменіння. От, коли рукою у влагалище або в піхву осіменяє технік штучного осіменіння. Як правило, перше випадає піхва, коли такий, як ото кажуть, м'ячик виглядає із статевих органів коров'ячих, особливо коли корова ця лежить. От, а потім з часом і вже після пологів випадає матка. Оце якби такий маленький ракурс, от, в цю всю історію. Так, мої малятка, бачите, вже готуються до вечері. Готуються до вечері. Ось, ви бачите, стоїть рід. От. Ну, я думаю, не дуже він сумує за малишом. Не дуже сумуєш за малишом? Я думаю, ти не сумуєш за малишом, да? Кажи, слава Богу, що вже гвалтівника немає, да? От, хлопці вже хоч відпочинуть трішки від нього. От, чому я про це говорю? Чому я про це говорю? Тому що сьогодні у мене вийшов забій. От, сьогодні буде знову кроваве відео. От. Ось, бачите, висить кабанчик. От, цей бичок повинен був їхати на плідника. От, але так неудобно вийшло. І цей бичок, от, висить зараз тут тушка, і фактично, от, ми його з'їмо. З'їмо, от, тому що це досить такий смачний елемент виходить. От, цьому бичкові 8 місяців. От, він себе вів такий досить, це помість вийшло джерсея із сірою українською. От, він невеличкий, був такий досить активний, любвіобільний, перечпокав всіх молодих бичків, через що, по крайній мірі, тут таке вже ми його, я надіявся, що його заберуть, але його не забрали, відмовилися, от, по фінансовим причинам. І по факту тепер ми його їмо. Я вам хочу сказати, от, що всі бики, які не йдуть на плем'я, які не продаються, фактично, от, з'їдаються, от, з'їдаються з превеликим апетитом. Чому? Тому що це м'ясо досить важко назвати яловичиною. Це така, знаєте, як би сказати, яловичина, вона по кольору як свинина. От, вона дуже світла. Дане м'ясо, воно зовсім Немає запаху яловичини, воно пахне молоком. От, тому що ці бички все своє життя пили молоко і сироватку, їли концентрати, от, і почували себе, ну, так максимально в зоні комфортно, концентрати і сіно, і сироватка роблять свою справу. От, вони жирні, вони соковиті, і хочу сказати, що з них виходить просто офігезна телятина. От, тому що бичкові, по-моєму, не буду брехати, 8 чи 9 місяців, не більше йому. От, і по факту це, по-моєму, літній бичок. От, і скажу вам, якраз саме ідеальний момент, коли в них наступає статеве дозрівання, от, вони стають такими більш, якби, вже починають активність свою статеву, якраз м'язи, багато тестостерону виробляється в них. От, і якраз виходить ідеальне м'ясо. У нас завжди такий присутній міф, от, того, що яловичина, вона не смачна. От, яловичина – це останнє м'ясо, але я вам скажу, дурні люди, які це розказують, от, я вам скажу, що яловичина – це саме смачне м'ясо, особливо телятина вагою 300-350 кг, коли йде забій, це просто ідеальне м'ясо. От, я вам скажу, це м'ясо їдять усі араби, це м'ясо їдять усі євреї. Я вам скажу, це м'ясо їдять усі італійці. От, їдять саме ті, хто знають саме толк. Це м'ясо, коли там саме більше поживних речовин, це м'ясо, коли в ньому саме більше енергії, протеїна, от, воно саме поживне і саме, ну, саме корисне, воно саме ж легко засвоюється, найкраще засвоюється і по факту, от, ну, якби по смаковим характеристикам воно дуже легко і швидко готується. Ви, я вам скажу чесно, ви не смакували стейків, от іменно з цих бичків. От, я вам скажу, це просто огонь, просто огонь ці стейки. От, буквально там 10-15 хвилин на вогні одна сторона, друга сторона. От, і по факту виходить стейк, який просто їсиш губами. От, наскільки соковите, наскільки ніжне і наскільки м'яке м'ясо. От, тому тут можу спокійно поспорити з любим свиноїдом, от, які кажуть, що свинина – це супер. Чесно, я вам скажу, яловичина – це супер. От, я це почав працювати на власній фермі, почали з'являтися бички, зрозуміло, ті, які продаються, ті продаються, які ні, то фактично ми вже зараз перейшли вже на яловичину повністю. І, чесно, не потрібно ніякого іншого м'яса, тому що достатня кількість жиру, ви бачите, ось жир. От ось жир знаходиться, ми цей жир я обрізаю. Ось внутрішній жир я позбирав отут увесь із нирок, оце усе отут, парапроктальний отут, в цьому просторі у тазовій порожнині. О, ми його перетоплюємо як смалець і фактично використовуємо для їжі. От, яловичий жир використовуємо для їжі. Я вам скажу, повністю ми відійшли від олій, усіх олії тільки в сирому вигляді в салатах. От, а Так от ми повністю їмо яловичий жир, от, їмо яловичину повністю, і хочу вам сказати, чесно, я себе чудово почуваю. От, варю ото борщі, шурпу, яку ви бачили там на деяких моїх фото, які я виставляю в Facebook. Якщо вам буде цікаво, можемо так цю тему куховаріння теж затронути, тому що, ну, в основному в сім'ї м'ясом займаюся я. От, і готую різні раціони, ну там різні раціони, да, ну, різні страви, от, які з м'ясом. І фактично, чесно скажу вам, получається дуже смачно, бомбічно, нереально. Особливо бульйони оці всі, борщі, от, які томляться там по 3-4 години. І що саме цікаве, оці всі кістки, хрящі я варю. От, і відповідно це дуже великий плюс до опорно-рухової системи, для зв'язок, для суглобів моїх. От, тому що кожний день гаряча миска борщу із наваром із кісток, з хрящів оцих усіх яловичих, це відповідно великий плюс по хондроїтинам, колагенам, і фактично ти получаєш все необхідне для того, щоб твій хрящ був максимально еластичним. Бо все-таки вже рухаємося ми до 50 років. От, і по факту вже потрібно про це трішки думати. І чесно, коли ти живеш в гармонії, в балансі, от, тим більше яловичина вирощена в тебе в дворі, ти сам її годуєш повністю від народження, ти повністю сам займаєшся цим усім. От, і я чітко знаю, яке м'ясо я їм, я чітко знаю, яке м'ясо їдять мої діти. От, і чесно, всі мої друзі, от, хто, ну, якби хто бажає, от, яловичину, от, то якраз от в такому форматі ми і живемо. Я вже скільки, четвертий рік не тримаю свиней і бачу, що і, мабуть, і тримати не буду, тому що, ну, мені не подобаються свині, от, не подобається, як вони смердять. От, і відповідно, і вже розумію, коли я вже хочу там дуже сильно сала, пішов на базар, взяв кусочок, з'їв, а так, в принципі, можна спокійно компенсувати всю потребу у м'ясі через яловичину. От, окремо хочу вам сказати за печінку, яловичу печінку. Я вам скажу, це просто огонь, просто огонь, трошки вона вже підсохла. От, як правило, в таких бичків печінка важить десь в середньому, ну, десь до 5 кг, десь 5700. Отак от, ну, десь від 5 до 6 кг, отак от в середньому. От, але хочу сказати наступне: ця печінка просто бомбічно нереальна в тому плані по смаку, тому що вона прямо солодка, вона ніжна, вона її просто теж їсиш губами. Я, як зазвичай, її готую на вершках або на маслі.
От, якщо цікаво, колись буду жарити і відзніму відео от, про яловичу або про телячу печіночку, як вона смакує і яка вона є насправді. От, свиняча, вона і поряд не стоїть, вона свиняча, вона жорстка, а ця така ніжненька. От, і чесно, де огонь. Ось о, жир, який перетоплюю. О, тут іще ось о нирки. Ну, не знаю, що з ними, як правило, у мене собаки їх їдять. От, відносно окрема тема. Ну, серце зрозуміло, піде на салатик. От, язик теж зрозуміло, відваримо і з'їмо. От, я добираюся ось о делікатес. У мене хвіст. Я люблю їсти гороховий суп, виварений теж десь 3-4 години, от томлений із хвостом. От, котик, ану, не помагай мені, будь ласка. О. Спрайт назвали, ну, мої хлопці його спрайтом, і він усе тут ганяє. От, окрема тема про хвоста. От, це просто огонь, але я вам скажу, коли ще тут акуратно пориться, ось дивіться, всюди виринають супер яйця, от, або сім'яники. От, я не знаю, хто з вас любить, не любить з'їсти сім'яники, от, але сім'яники – це огонь. От, це моє любиме блюдо. Я люблю їх готувати із вершками. От, це вже, бачите, робочі сім'яники. Ось вже є звивисті венозні ці петлі. От, я ж кажу, що в нього вже якраз було статеве дозрівання, тому що вже ось, бачите, епідідіміси, от, вже робочий епідідіміс у нього. От, тому тут уже якраз самий смак. Самий смак. Готую з цибулькою, майже без приправ, трішки солі. От, тому якби в цьому напрямку, я вам скажу, дуже смачна штука. От, тому це чисто, знаєте, як ото їжа ветеринара, так би мовити. От. Оце так. Да, вичиняємо оцей весь шлунок. Бачите, повністю весь чистимо його, вимиваємо. От, зараз він просихає і потім ріжемо на куски, і його досить добре їдять собаки. От, повністю, якби у мене безвідходне виробництво. Ну, прикольна така штука, трощать. От, аж за вухами лящить. Не часто в них таке буває, але буває. Це ось, бачите, якраз чітко виражена. Це що у нас? Це ось у нас рубець, ось бачите, оце в усьому своєму. Ось бачите, сітка, де зазвичай магніт кидаєте, отут він лежить оце в сітці. От, далі ось йде книжка, оце бачите, такі ось листочки, розрізана вона книжка. І саме далі вже за книжкою йде сичух, сичух, сичух.
Ось. Ось сичуг, бачите, в нього невеличкий. От, тут уже соляна кислота і тут йде перетравлення. От, саме таких ось жирів. Оце ось, бачите, воно отсюди йде канал. От, це в такому напрямку все воно працює.
Що
Ютубу не сподобається знову моє це відео. От, тому що те відео я так силою пропхнув. От, слава Богу, що його не забанили. От, але тим не менше, ви його подивилися. Да? От, задасте мені питання по відносно телят, як тобі не жалко, там ля-ля-ля. Я розумію, жалко, не жалко, але, знаєте, для того, щоб жили інші, потрібно от, щось робити із цими, що є. Вони ростуть, здавати на м'ясокомбінат за копійки, чесно, не дуже горю желанням. От, тому що за цього бичка, скажу вам чесно, за цього бичка, якщо пустити, здати його на м'ясокомбінат, я б отримав би максимум до 20 тисяч гривень.
я скажу.
До 20 тисяч гривень це потолок. От, якщо я його продам на ресторани, от, продам його, ну, просто продам його, середня ціна, я вам скажу, м'якиш сьогодні по 350 гривень, от, м'ясо на кісті 250 гривень. От, якщо ми балакаємо за стейкову частину, то стейкова частина коштує в середньому десь 450-500 гривень. От, так само коштує ошийок. От вам і вся математика. І ця тушка в середньому вийде мені. От, я її половину продам, половину залишу собі, тому що вже завтра приїжджає дружина, потрібно годувати дітей. От, ну, нам харчуватися моїй сім'ї, тому я з пів бика фактично отримаю суму, яку я отримав би з усього бика. От, через що в цьому є сенс, і я рахую, що це такий, знаєте собі, додатковий прибуток, от, до молочного бізнесу. Так, буду зараз розділяти вже на частину, вже трішки м'ясо охололо. От, і зараз вже буду в себе у приміщенні, там на кухні розділувати і пакувати. Фу, ну що вам скажу, получилося трошки м'яса, частину я вже продав. От, частину я вже продав. А зараз вже буду далі пакувати, от, тому що дуже велике замовлення є на Київ. От, тому тут якраз іде процес. Як правило, столиця любить м'якиш. От, тому зараз буду обвалювати ногу. От, одну, другу, третю, четверту. От. Також люблять дуже сильно реберця. От, реберця, от, звичайно, дуже сильно люблять, от, стейки. От, ну, чесно, я вам скажу, Стейк рібай, стейкхауси просто нервно курять в сторонки. От, відносно смаку оцього стейку, відносно із моїх бичків. Я вам скажу, це просто мед. От, коли я приїжджаю десь на зустрічах, заходимо поїсти, посмакувати стейком, от, то коли я їм і так посміхаюся і кажу, це просто, кажу, трава в порівнянні з цим неперевершеним смаком телятини, яка все життя жила на концентратно-сінно-сироватному раціоні. От, і по факту це просто, ну, я вам скажу, це зовсім інший смак. Це іменно смак, от, це енергія, це протеїн і це здоров'я. Тому дуже сильно люблять. От, хочу сказати, що ось це класичний міньйон, от міньйон або вирізка та сама. От, я вам скажу, це те, що їм я губами. От, я ці куски нікому не продаю, це чисто, як би сказати, мій формат. От, це для сім'ї, для дітей. От, це м'ясо наскільки ніжне, що ви собі просто не уявляєте. От, наскільки воно смакує, ви бачите, воно рожеве, от, воно не інтенсивно червоне, бачите, який колір. От, справжній смак м'яса. От, і це просто із цим жирком воно підсмалюється на вогні. От, смажу із спеціями. І я вам скажу просто, ну, у мене своя рецептура приготування стейків. От, тому скажу вам, це просто неперевершено. Або, як кажуть, білісімо. Білісімо. Так, ну що, ось усе і готове. Я обвальцював всі кістки. От, ось відділив весь м'якиш, через що лопатка одна залишилась, зараз порубаю, щоб на кістці була. От, зараз рубаю хребти, рубаю ребра і, в принципі, все фасую і все готово. Ось моїм собакам трошки буде кісточок, і мені теж буде трошки кісточок. Я думаю, вистачить на всіх. Десь так, отак працюємо. Працюємо над доданою вартістю молочного бізнесу. От, рахую, що це досить така суттєва підтримка, от, моєї маленької ферми. Коли раз в місяць продавати по одному бичку, от, то в принципі це не так і погано. Тому буду закінчувати, тому що зараз буду фасувати. О Боже, ти де взявся тут? Ну, бачите, який в мене дружбан ось є.
О, такий цікавий котик. Ви придивіться, бачите, яка в нього яка цікава шерсть. Він такий, як негрітосик такий. От, у нього бабуся сфінкс. От, і я скажу, досить такі цікаві кошенята вийшли. От, це моїх знайомих кицька народила, не знали, де їх дівати. Так я взяв їх 4 штуки до себе, так вони оце мені тут коні мочать. І на голові, і на спині, де тільки вони не лазять. Ну, такі слух'янчики, да? На вулицю ходять, в хаті не гадять, корм жруть, молоко жруть, теж м'ясо дуже сильно люблять їсти. От, тому так ми з ними і живемо. Да? Ох, ти такий семеняка малий. Це в мене самий такий дружбаністий, він саме дужче зо мною друже. От, зустрічав мене завжди, допомагає мені на дойки, там сидить, коров лякає, курей. О, тому так ми з ним і живемо. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і хочу сказати наступне, що там зламали наш телеграм-канал «Проект Травецький». І я започаткував новий, назвав його Велесова, через що переходимо на нього. От, і можете, ну, спілкуватися, чи будемо спілкуватися більше на цьому, на Велесовому каналі. От, тому що на проєкті Травецького там така хрень, боти луплять по чорному. От, разні повідомлення, я їх блокую, але вони все одно сиплять. От, ну, коротше, таке там зараз сумна картинка, через що краще переходьте на канал Велесова. Будемо там спілкуватися. От, думаю, що туди вони не залізуть. І досі не розумію, правда, що не так на моєму каналі, що вони туди зайшли, але, ну, буває. Буває і досить часто таке буває. От, також не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину, от, робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів, і кормових добавок компанії JOSERA, тому що саме зараз вони необхідні вашим коровам, тому що звертається дуже багато людей. От, і чесно, дана продукція, такі як Транзит, такі як Dairy Safe, дійсно працюють і дійсно допомагають вашій худобі. От, тому, якщо потрібно, все є в наявності. От, звертайтеся, з радістю вам допоможу. От, задля того, щоб ваші тваринки були і щасливі, і було і смачне молоко, і м'ясо. От, і ви себе почували разом з вашими сім'ями комфортно. От, бувайте. До зустрічі в наступних відео. От, далі буде цікавіше. Ну куди ти лізеш? Злазь уже, злазь, злазь, дружаня, ну ти що? Ти ж мене можеш пошкрябати. Отакий в мене друг. Пока.